Важу сто кілограмів, розумію, що бігати травма небезпечно. Що робити? Підскажіть, будь ласка. Дуже базові примітивні вправи. Отак просто сидячи у себе на ліжку, ви можете виконати вправи для того, щоб активізувати лімфатичну систему, особливо під пахвами. Поїхали. Піднімайте руки догори. На вдосі і на видосі від, відпускайте. Зробіть, будь ласка, вісімдесят повторень. Повірте мені, через двадцять ви вже відчуєте підпікання і відчуєте, що ви спітніли, тому що вага сто кілограмів – це достатньо багато, але при цьому це не обмеження для того, щоб нічого не робити. вісімдесят повторень з ось таким звуком. І це прекрасно. І ви сидите у себе на ліжку. Лягаємо на живіт, знову мої улюблені вправи. Права рука, ліва нога. Вдох-видих. Вдох-видих. двадцять разів. Далі піднімаємось і просто тримаємо вагу свого тіла ось такій позиції. Це базовий, примітивний варіант планки. Але при цьому дуже сильно напружуємо прес, не висимо на руках, а розподіляємо вагу між руками та колінами. Можна тридцять секунд, і цього буде більш ніж достатньо. Повірте мені, вам здається, що це дуже примітивно, але для вас це величезна величина. Виконуйте цей маленький комплекс вправ на постійній основі, і ви побачите результат. Я вам це гарантую. І не забудьте підписатися.